Чи не найдовше рахували голоси на територіальному виборчому окрузі номер двадцять один? Чому так сталося і чим обурювались голови виборчих дільниць із Ковеля, Ковельського, Ратнівського, Старовижівського та Шацького районів? Далі у сюжеті.
Лише близько шістнадцятої години другого квітня на виборчому окрузі номер двадцять один обробили сто відсотків протоколів. Явка на окрузі, до якого входить місто Ковель, а також Ковельський, Ратнівський, Старовижівський і Шацький райони – шістдесят шість цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Перше місце у Володимира Зеленського – двадцять три цілих п'ятдесят одна сота відсотки. На другому місці Юлія Тимошенко – дев'ятнадцять цілих сорок одна сота відсотки. А чинний президент Петро Порошенко лише на третьому місці шістнадцятьма цілими сімдесяти двома десятими відсотками. Але до того, як голоси підрахували, пройшло немало часу. Головам виборчих дільниць доводилось довго чекати в черзі до О В К ще з другої ночі першого квітня. Люди нарікають на організацію процесу.
Ми приїхали півтретьої ночі, нам дали талончика під номером двісті шістнадцять. Наші колеги приїхали трохи пізніше, їм дали раніші талончики, там не пам'ятаю, які вже. Приїхала сто шістдесят восьма дільниця, село Галина Воля. Приїхали з пр-, з представниками О Б С Є, зробили зелену вулицю, провели їх, все як не має бути. А ми як те бидло стоїмо, туалета немає, зарплати шоферові немає, талонів на бензин не дали перед тим, ще ми нічого не заробили, а вже ми свої гроші витратили, вже ми свої гроші вклали туди.
Голови дільниць нарікають, нема графіку, мовляв, треба було поділити приїзд представників районів по годинах, щоб всі не чекали під О В К. Окремі представники дільниць чекали з другої ночі до сімнадцятої години першого квітня, більше доби. Всі окружні виборчі комісії на Волині вже позакривали, а в Ковелі роботи було ще не початий край.
Чого вони нас пригнали? На морозі люди цілу ніч сидять без чаю, без ніде, без нічогісінько. Зараз вечір, вже вечір підходить до кінця. Люди опять обозльонні. Що, не можна зробити? Хіба порядок не можна було зробити? В Ковелі ніколи, ну ще такого бардаку ніколи не було. Я на виборах з самих початків. Ніколи в житті. Прийде вже десята година, одинадцята, вже все, вже все позакривалося. Просто віднесітеся до нас по-людськи, по гідності. Ми ж вибираємо нікого, ми ж вибираємо і президента, гаранта України. Що ви нам гарантує?
Наш е, номер сто дев'яносто шість. І можемо собі уявити, що ще е, сорок п'ять процентів не прийнятих, значить, по нашому номеру ми будемо здавати о п'ятій годині ранку. Без всяких умов, тепла.
Член О В К Сергій Боць вийшов до голів виборчих дільниць і вкотре вислухав усі претензії і розповів про своє бачення ситуації.
Я людям тут намагався довести, взагалі, мене, ми, окружна виборча комісія таким чином зараз організувалася на даний момент, у нас безперервне засідання. Протягом усього безперервного засідання ми зробили буквально одну перерву десять хвилин, Для того, щоб визначити графік, як нам зробити таким чином, щоб ми були безперервне засідання. Окружна виборча комісія працює безперервно. Голова і заступник ні на одну хвилину не зупиняються, приймають протоколи, оглядають, складають відповідні протоколи про підрахунки, передають їх на сервери.
Чоловік визнає, графік потрібно було складати, аби не було такого скупчення людей. Що стосується приміщення, члени О В К просили в очільників міста проводити засідання в Ковельській міськраді, однак їм на зустріч не пішли. А в приміщенні, де працювала О В К, не було навіть нормальної вбиральні.
Перше, з чим ми тут стикнулись, в цьому приміщенні туалет не працює. Сказали, що це приміщення відповідає вимогам, необхідним для проведення засідань О В К. Хоча тут так само є дуже деякі вікна не загратовані, як того вимагають вимоги. Ну, в принципі, кількість приміщень більш-менш достатня. Ну, звісно, для такої маси людей, для обслуговування нереально, тому що кабінети невеликі.
На засіданні О В К був присутній і депутат Ковельської міськради Ігор Пініс, як довірена особа одного з кандидатів в президенти.
На жаль, на жаль, склалася ситуація така, що масово звозяться райони, виникла досить велика черга. Приміщення не зовсім пристосоване для розміщення такого кількості людей. Люди вимушені стояти на вулиці. Відповідно, люди нервують, тому що деякі стоять вже не одну годину. Відповідно, виникла певна напруга. Люди користуються туалетами на дворі, це також є значна незручність. Людям немає де посидіти, зігрітися.
Обидві сторони сподіваються, другий тур виборів на окрузі пройде організованіше. Віра Шевчук, Олександра Ткачук із Ковеля для новин на часі.